Ці тополі не дають спати спокійно мешканцям двох будинків по вулиці Дорошенка у Рівному. Люди бояться, що старі трухляві дерева у будь-який момент можуть завалитися, як це було кілька років тому поруч.
Рядом, да, було дерево, воно впало і побило е, також будинок шифер. Ну, повезло тим людям, які там е, рядом стояли, вони там е, не- недалеко знаходилися, але, як говориться, Бог їх якось від цього е, травм якось відвлек. Е, Тут також де- дерево падали на будинок тринадцять, дроб п'ятнадцять по Дорошенка, і теж було побито шифер повністю все. І люди своїми рахунками, як і перекривали цю кришу шифер, так і робили якісь е, саме е, ці виводи щодо е, зрізання цих дерев.
За словами місцевих, ці тополі вже давно визнали аварійними, тому люди неодноразово зверталися до комунальників з проханням їх зрізати. Спершу, кажуть, відповідні служби постійно кивали у бік один одного, потім люди таки отримали обіцянку з запевненням, що невдовзі аварійні дерева тут зникнуть. Щоправда, результату поки немає.
Управління житлово-комунального господарства. Спочатку ми написали заяву цих жильців вдома. Потім приїхала комісія, постановила, щоб їх зрізати, ці тополя. Ну, бачу, руха нема. Потім я зверталася ще в зелене хазяйство. Ця помощь длиться третю неділю. Вже ніхто до нас не їде. Тополя, саме головне, що вони полі внутрі, зовсім вони полі. І вони, якщо будуть падати, вони падати будуть на цей дом і на цей фонарь.
Будинку навпроти тополь понад сто років, кажуть його мешканці, вистояв дві світові війни, але люди бояться, що не встоїть, якщо дерева заваляться на нього. Тим часом фахівці радять людям не чекати допомоги від комунальників, а навпаки взяти справи у свої руки.
На мою думку, проблему треба вирішувати. Тобто, якщо проблема не вирішується кілька років, а то й десяток років, то вона займає значно більше часу і нервів, ніж потрачені на, на то гроші і час на вибивання вирішення цієї проблеми від комунальників. Тобто цілком існує альтернативний шлях, коли люди зібралися коштами, і це дійсно невеликі кошти, найняли приватну фірму, вона зрізала дерево, вивезла його, прибрала за собою територію. Тобто це цілком може зробити домова служба. Для того, щоб вирішити цю проблему таким шляхом, людям потрібно отримати дозвіл від міської ради на зрізання цих дерев, якщо вони дійсно в аварійному стані.